Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас на сьогодні. Що тут в нас? Десятка пентаклів! Ого! Яка гарна карта. І на дні колоди двійка пентаклів. Сьогодні фінансовий день. І будуть вирішуватися фінансові питання. Десятка пентаклів – це те, що ми маємо. Фінанси, якими ми володіємо. М, Можливо, отримаєте велику суму грошей, так? Тому що десять – це найбільше число молодших арканів. Можливо, будете підраховувати, тому що, щоб знати своє підґрунтя, на що ви опираєтеся, можливо, для покупки. Можливо, так як десять – це завершальне число, можливо, для того, щоб, щоб розпочати ще один бізнес започаткувати, чи паралельно щось. Ну, тобто, бо десять – це ви вперлися головою в стелю. І не, вже немає куди розвиватися. Або ви вже отримуєте пасивний дохід в діяльності, яку ви, у вас вже все відлагоджено, або ви хочете розвиватися ще десь, ну, чи паралельно, чи щось нове починати. І про це нам говорить двійка пентаклів на дні колоди. Двійки – це завжди про сумніви. А вже чому, в чому ви вагаєтеся? Що ви думаєте, коли ваєтесь чи обираєте? Підставляйте самі, чи це стосується купівлі чогось, чи це стосується нового чогось, нового бізнесу, чи це е, стосується, ну, тобто грошей, які чи витрачати, чи допомагати, чи ділитися, чи що з ними робити. І по двійці пентаклів важливо дотриматись балансу, все прорахувати, тому що саме баланс тут найважливіший. Дивіться, тут людина тільки завдяки своєму балансу, своїй рівновазі, розумінню, як це все працює, може стояти на одній нозі, на ось такій хиткій конструкції і і жонглювати монетами. Тобто вони в його руках, людина контролює ці монети. Ось так і вам потрібно буде чітко розуміти, що ви маєте, скільки ви можете витратити, куди ви можете вкладати кошти. Ну і взагалі, тобто, що ви можете з ними робити, на що ви розраховуєте. Такий якийсь дуже відповідальний сьогодні день, такий, як, як ніби переоблік якийсь. <laughs> У мене таке відчуття. Кожен буде робити ревізію своїх фінансу... фінансової спроможності. Ну, давайте подивимося, що... А вже для чого, мої любі, підставляйте під свою ситуацію. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ну, знов гроші. Шістка пентаклів. А взагалі, тут шістка пентаклів – це така якась класна карта, легка. Такі от для мене вона асоціюється з пасивним доходом. Сижу собі, дую в дудку, нічого не роблю, отримую задоволення, а грошики самі течуть рікою. Ось і, можливо, вам прийняти рішення, оця двійка, що в нас була на дні колоди, допоможе ось такий пасивний дохід, або допоможе, що гроші надійдуть. А що нам буде заважати? Ой, така сьогодні спокійна енергетика, бо земля – це, це приземленість. Ну от мені аж <laughs> вже третя карта землі і все. І от мені навіть важко розмовляти. Наскільки от земля, вона спокійна, вона така, вона дає рівновагу, вона дає такої зрозумілості і адекватності. Що нам буде заважати? Так, що нам буде заважати? Вже мечі, вже все, вже помінялася енергія. Сімка мечів. А сімка мечів в мінусі. Ой, дорогенькі мої, будьте уважні до будь-якої інформації, до слів, до обіцянок. Тому що це підступність. Ви подивіться, як тут гарно, яке гарне зображення, як цю підступність гарно тут намалювали. Лебідь, не підозрюючи, розправив крила до сонця, а що позаду? Людина, яка збирається його, можливо, вдарити, скинути, побити. Ну, ніхто не знає, що на думці в цієї людини. Але вона ще й в масці приховує своє справжнє обличчя, приховує свої наміри. Тобто, бачите, наскільки, наскільки важливо.
Ви знаєте, що я щойно зауважила, що... А ні, правильно, це мечі. Сімка мечів, так, так, бо щось я аж засумнівалася. Мені здалося, що, можливо, посохи. Ні, сімка мечів, дійсно, справді. Це неправдива інформація, підступність, маніпуляція і обман. А так як мечі – це слова, те, що нам говорять, або інформація, або думка, тобто будуть намагатися вплинути на ваші думки, поміняти їх з користю для себе. Тобто, бачите, підступність може критися будь-де. Будьте обережні, не будемо ховати. От особливо сьогодні, дивіться, такий фінансовий день, можливо, хтось зазіхне на ваші кошти, хтось захоче вам перешкодити, або просто когось жаба давить, що от ви маєте, чому він, вона має, отримує, от гроші течуть річкою, а я також так хочу. От, бо хтось підставити вас захоче, щоб ви втратили гроші. Ну, тому ми не будемо ховати, щоб ви могли адекватно оцінити цю небезпеку. Сподіваюся, що ось земля нам допоможе реально оцінити всі ризики. Ну, чого я й нам бажаю сьогодні. Ну, в першу чергу, мирного і спокійного дня, і ось такого розуміння, балансу, адекватності, приземленості. Слухайте себе, тому що земля, вона, це люди землі, вони дуже такі консервативні, у них такий специфічний підхід до всього. Їм потрібно десять разів перевірити, перш ніж прийняти рішення. Ну, я не хочу сказати, що вони недовірливі, але вони, вони, в них є своя думка. І це люди, які опираються на свої знання, якщо їх немає, вони їх шукають, вони шукають інформацію. Тобто вони люди, які мають базу і мають на що опертися. Вони не є спонтанні, їх важко вивести з себе. Ось і я нам цього всього сьогодні бажаю. Розуміння, впевненості, адекватності, такої твердості в прийнятті рішень.
Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Бажаю вам чудового дня. Ну, все ж таки, дивіться, десятка пентаклів – це, це гроші. Немалі гроші для когось. Хтось вже їх має, хтось отримує, хтось, можливо, може розраховувати на гроші сім'ї. Але це от класна енергетика такого достатку, впевненості, спокій, спокою. Чекаю на, на зворотній зв'язок. Бажаю вам сьогодні всім стабільності і бага, фінансової в тому числі, і щоб ви отримали прибутки, ви отримали грошики. Ну, люблю вас, обіймаю, бажаю вам успіху. Чекаю на зворотній зв'язок, на вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. І почуємось, па-па!